Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот сорок тисяч чотириста особин за добу одна тисяча сімсот сорок і поранено два мільйони двісті двадцять одна тисяча двісті песиголовців за добу п'ять тисяч двісті двадцять танків дев'ять тисяч чотириста шістдесят три одиниці за добу п'ять бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу дванадцять артилерійських систем двадцять тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць за добу двадцять три реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці за добу дві засобів протиповітряної оборони одна тисяча дев'ятнадцять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці за добу сорок дві, крилатих ракет дві тисячі вісімсот п'ятдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять тисяч чотириста тридцять одна одиниця за добу сімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімнадцять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!